Jump up, rise this toy. Jump up, rise this toy. Jump up.
Привіт! Хочу показати найшвидший та найпростіший спосіб навчитися виходу на дві. Це оригінальний метод, я не зустрічав такого на Ютубі, в тому числі англомовному. Але якщо ви вперше на цьому каналі, я не буду з перших секунд просити вас підписатися, як робить багато хто, я можу заробити вашу підписку, коли ви дізнаєтеся, чому цей метод найшвидший та найпростіший. Взагалі хтось і так може вважати вихід нескладною вправою, але навіть Шредер каже:
Было время, когда я подтягивался более 30 раз чисто, а выход не мог сделать ни разу.
І ось у чому перевага мого методу. Зазвичай у відео про вихід рекомендується тренувати кілька допоміжних вправ, наприклад, високе підтягування та ще якісь окремі елементи виходу, але я пропоную використати свій авторський прийом – числовий метод, за допомогою якого я навчився віджиманню на одній руці, коли ми використовуємо не кілька різних, а лише одну допоміжну вправу. Причому те, наскільки саме воно нам допомагає, можна виразити точним числом x, щоб нам зручно було від тренування до тренування поступово знижувати це число, доки воно не стане рівним нулю, тобто доки ми не виконуємо повноцінну версію потрібної вправи. Наприклад, у випадку з віджиманням на одній, числом x слугувала висота стопки книг, якої ми торкаємося грудьми. І коли це число дорівнює нулю, ми торкаємося грудьми підлоги, тобто робимо потрібний елемент. З таким підходом ми швидше опановуємо потрібну навичку згідно з принципом специфічності, тобто тому, що ми не розпорошуємося на багато різних вправ, а вдосконалюємося в одній. Але просто використовувати гуму різної жорсткості, як іноді рекомендується, не оптимальний варіант. Використання гуми ближче до числового методу, ніж різні допоміжні вправи, але, по-перше, зміна однієї гуми на іншу – це нерівномірне зниження числа на будь-яку величину. З гумою набагато менша точність і дуже обмежений вибір кроку. А по-друге, тому замість набору гумок різної жорсткості я пропоную використовувати одну мотузку або будь-що схоже на неї. Мотузку можна за копійки купити в господарській крамниці, і ще, до речі, вона цінна тим, що їй можна замінювати ізолюючі вправи. Навіть на бокову дельту можна регулювати навантаження, змінюючи довжину та висоту кріплення, а для навчання виходу мотузку можна використати так. Робимо петлю, від якої можна відштовхуватися однією ногою, і спочатку робимо вихід за допомогою цієї петлі. Спершу потрібно трохи хитнутися вперед і підноситися над турніком уже по дорозі назад. Спочатку розміщуємо петлю максимально високо, десь на рівні поясу, а потім поступово опускаємо її все нижче, від підходу до підходу, від тренування до тренування, з мінімальним кроком, десь 5-10 см. Я покажу, як саме можна зав'язувати мотузку, щоб легко регулювати висоту петлі. І хтось записує у тренувальний щоденник робочу вагу, а ми щоразу записуємо взяту висоту. Наприклад, відстань від петлі до пупка в сантиметрах. І з цим методом хтось зможе зробити вихід вже першого ж дня, як це було зі мною. Ну, приблизно. Незабаром розкажу деталі. Отже, ми щоразу прагнемо взяти нову висоту, поки ця висота не дійде десь до 90 см, і від мотузки вже не можна буде відштовхнутися і можна буде обійтися і без неї.
Давайте перенесемося на мій таємний полігон для експериментів, і я розкажу та покажу всі деталі цього методу. По-перше, рекомендую вчитися на турніку, на якому вам ніщо не заважатиме злегка розгойдуватися, адже навіть Ковтун каже:
Выход силы вообще без инерции – это наивысшая форма сложности этого движения, которая доступна единицам.
Наприклад, я спочатку намагався тренувати вихід на такому турніку, але або вдарявся ногами, або парився, щоб не вдаритись, і це заважало. А коли я перейшов на інший турнік, мені вдалося зробити вихід того ж дня. Я б назвав його турнік воєнного часу, тому що він підходить, наприклад, якщо спортмайданчик далеко від дому або сховища, або якщо його замінували чи розбомбили. Я взяв лом, але це може бути, наприклад, якась труба або навіть дерев'яна палиця, а також я використовував дерево. Мотузку можна зав'язати як завгодно, щоб петля була близько до землі і щоб зверху було кільце, в яке ми можемо просувати цю петлю. І коли ми робимо виток у той чи інший бік, висота петлі, тобто, наприклад, відстань від пупка до петлі, на кілька сантиметрів змінюється. І, наприклад, якщо на тренуванні ви доходите до 60 см, а 67 не виходить, можете спробувати зробити ще 5-10 підходів з висотою 60 або з якою вийде. І на наступному тренуванні намагайтеся взяти висоту 67 і так далі. Приклади детальних програм тренувань у відео про віджимання на одній руці. І тут ви можете подивитися ролик про віджимання на одній руці, а тут про фітнес без сили волі.
Jump up, rise this toy. Jump up, rise this toy. Jump up.